Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Цей чудовий сонячний морозний ранок четверга, сімнадцятого жовтня. Просто супер, якби не було так холодно. Сподіваюся, я ще вийду на край лісу і покажу вам. Тому що не зняв, поспішав до лісу, ти погляньте, яка краса тут. Боровичок. Минулого разу я взагалі тільки одненького знайшов, як тут ходив в понеділок. Ось погляньте, який красунчик. Вже б мали бути, тому що такі холодні морозні ранки і боровички мали б з'явитися, але... Ну, ви бачили, в понеділок, вівторок, що я ходив, не було зовсім. Ну що ж, вирушаю далі, всі знахідки я вам покажу. А вас попрошу підтримати канал, поставте вподобання, підпишіться. Це дуже допомагає розвитку, алгоритми Ютубу краще поширюють відео. Ну, іду, а вам дуже вдячний. Погляньте, хто там у нас сховався. Прямо в ожині, під вільхами, ай, з'їджений корінець. Але все ж таки це білий грибочок. Ну, супер. Навіть не сподівався тут, що знайду колись. Народ, знайшов таку галявинку, думаю, похвалюся. Гляньте, які красунчики. Так, трішки в бік. А тут ось такі бочечки. Які чудові польські грибочки. Ну просто супер. Це ж навіть не все. Не знаю, вже покажу. Дивіться. Ну тут маленькі. Заберу, щоб потім не йти. Тут хтось розтоптав. Не знаю, чи ви бачите. Ну, нехай ростуть. Можливо, виростуть. Попереду ще один. Ну, це не цікаво. Давайте ми з вами трішки більших назбираємо. Йдемо далі. Так, залишу грибочки, тому що не поміщаються у жменю. А ось. Так під коренем. Просто що не дістану, напевно. Не дістану. Все. Ох. Погляньте.
Супер. Чудовий ранок. Сподіваюсь, ви бачите, як біліє далі. Я зараз пройду чуть вперед і покажу вам, який мороз у нас. А ось погляньте під ялівцем. Ні, це ще не ті ялівці, що зазвичай. Але ось грибочок. І це перший гриб тут. Так, камера щось не хоче фокусувати. Перший гриб. Хоча зазвичай торік тут було досить багато грибів. Сподіваюсь, вам видно. Ось такий мороз. В лісі, звісно, тепліше, тільки на великих галявинах такий мороз біленький. А от поза лісом, на краю лісу, все таке біле. І це вже сонце трішки піднялось. Зараз півгодинки і все розтане. Знайшов ось такого грибочка і поки не знаю, тому що він схожий на білого, а місце тут місце, де ростуть боровики. Ні, це білий, звичайний білий гриб. Я тут буквально двадцять-п'ятдесят сантиметрів звідси знаходив боровики. І торік, і в цьому році. Дивно, дивно. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це тут у нас? Боровичок. Як я те чекав. До речі, я вже тут знаходив. Для цього ялівця. Я вам розказував, що ось там далі знову ялівець, і біля нього ростуть їжовики строкати, які дуже полюбляють рости на тих місцях, де ростуть боровики. Ось так, і знову. І минулого разу був такий вже старий гриб, і цього також. Відійшов метрів п'ятнадцять від того ялівця. На жаль, розпаковочки не буде, але погляньте. Що це тут? Знову боровичок. Ух, ось це красень. Сонце світить. Не хоче камера фокусуватись. Ось. Агов, а як ти туди заліз? Як тепер тепер діставати? Ні, не йде.
О, зрушив. Ось. Ось такий грибочок. До речі, знову білий. Чому це проблема? Це не проблема, це радість, але тут зазвичай ростуть боровики також. Це місце, де ростуть вони. Краса, золотава осінь. Ранок. Так, красунчик. Невеличкий, але гарний. Пережив морозну ніч. І знову ж таки, тут ростуть боровики. Тут білі не ростуть. Ну нарешті, нарешті. Нарешті ти виріс. Скільки я чекав. Під цим дубочком знаходив і весною були гарні грибочки в травні місяці. І торік. В цьому році цілу осінь ходжу, немає нічого. Ну, нарешті перший. Дивіться, дивіться, який красень тут заглядає. Знов боровичок. Минулого разу я казав, що кудись вони зникли, і цього разу вже декілька ж таки знайшов. Значно краще. Мороз відступає, сонечко піднімається. Навіть стає трішки спекотно, якщо прямо на сонці стояти. Так, не знаю, чи ви бачите, але я вже помітив. Бачите? Ух. Ух, ось це боровичок на моєму улюбленому місці. Ті, хто постійно дивиться, зразу впізнає чому. Не знаю, чи це все, чи ще щось є, ні, не бачу. Нехай наступного разу знайдемо. Тому що ось такі вони ростуть. Ось такі бочки, де корінь декілька разів більший за шапку. Я вже, можливо, комусь надоїм, але я вже розповідав, що знаходив тут гриба повністю білий під шапкою дев'ятсот п'ятдесят грам. Півкілограмові це норма тут. Ну, але в цьому році досить такий грибний сезон і не встигаю я сюди, тому що місце не на початку лісу, а можна сказати в кінці. І з сусідніх сіл люди швидше встигають, ніж я, та й інші грибники.
Ось так по сусідству з мухоморчиком росте грибочок. Грибочок на довгій ніжці. Поки непоганий результат. Ну, правда, я останній раз тут був понеділок, а вже ж четвер. Білячок. І знову лізе з моху. Що ж, завтра потрібно перейти на той ліс, де я чудові грибочки в мосі шукав. На грибну дорогу, так сказати. Ну, мені це подобається. А є ще й маленький. Добре, що я ногою тут сильно не копнув. Помітив такий горбик. Та й думаю, легенько перевірю. Взагалі супер. І маленькі грибочки знаходяться, і більш старші. Ні, мухомори. Зеленичка, але це не головне. Погляньте, які тут два красені. Перший, а вже бачите, старий. Я думав, вони молоді. І цей також. Чи це від морозу, не знаю. Так. Що я хотів показати? А, знайшов ще ось цього грибочка. У нього така ніжка дуже довга. Спочатку навіть сплутав з приболотухою. Ось така чудова галявина, і натрапив я на зеленички. Тим більше їх не одна, то й думаю покажу вже. Головне не розтоптати. Так, а як би це показати все в кадр?
Сподіваюся, ви помітили цей рядок, цю стежечку. Так, а все я показав чи не все? Ні, ще не все. Це нічого, ще одна. Також і по мохові полюбляють рости. Але з піску вони більш такі, більш хрумкі, більш соковиті, як це пояснити. Але інша проблема — це пісок. п'ятнадцять-двадцять разів промиваєш і все рівно він є. Потрапляється піщинка на зуби. Неприємно, але смачно. Буквально декілька метрів відійшов і, ну ви бачите, напевно, мороз таки трішки зачепив. Ну і поряд, звісно, зеленички. Зеленички ми також беремо. Як бачите, ростуть і по зеленому мохові, і також по прикордонні. Ось на узбіччі дороги росте ще один біленький красунчик. Супер. Ще один плюс. Так, красунчик невеличкий. І, до речі, на тому місці, де я двадцять сьомого вересня знайшов білі гриби, де один гриб ріс на іншому. Так, невеличкий. Але знаєте що? Я помітив ще одного. Декілька кроків. А ось і він. О, є, викрутив. А, стоп, а він, походу, не один. Ха! Чесне слово, не бачив. Він був під мохом. О, оце вже супер. Три штучки на одному місці. О, це вже клас. Давно так не було. Все по одному та по одному. Не знаю, як сказати, погляньте, як прикольно. Це кротова нора. І прямо з кротової нори росте. О, невеличкий. Але, до речі, не один. Це вже плюс. А ось іще один.
Красивенький також. Поки два. Ну, але також супер. Ось попереду галявинка, де гриб був з кротової нори. Там був інший грибочок, а тут я бачу ще один. І знову ж таки з моху лізе. Схоже, в моху вже вологість нормальна. Температура також не так холодно. Тому, можливо, потрібно все ж таки завтра йти на іншу частину лісу, там, де більше такі мохи і більша ймовірність знайти гриби. Не знаю, що ж з цього вийде, тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Ну а я йду далі ще. Ну і знову грибочок з товстого шару хвойного опаду. О, тут довга ніжка. Красивий. Погляньте, які тут сусіди в нього. Та в цьому році мухоморів як ніколи. Хочу показати ще декілька хоча б польських. Ну просто краса. Ще якби камера добре працювала, було б супер. Красивий. Йдемо далі. Ось погляньте. Цей менший значно. Але всі здорові, всі, всі також гарні. Невеличкі, є й більші. А ось тут ціла кучка зараз. Не знаю, чи вдасться все зараз. Ох, да. Зараз трішки землю. От. Ось такий букетик з грибочків. Не часто таке вдається зараз зірвати. Зайшов ще я до ялівців і погляньте, що тут в мене.
Красунчик. Блистить, від морозу, видно, трішки дісталося, тому й мокрий. Ось це краса. Середина жовтня. В лісі спокійно. Давненько не було таких знахідок. Вже йду потрішки додому. А ось тут посеред дороги. Так, зрушим? Ні, не зрушим. Ще глибше. Зараз так пішов. Ось такий. Ну, це відразу видно, що грибочок з пісочку. Ось така знахідка. Так, по одненькому, по одненькому, але трішки назбирали. Скоро вам все покажу. Ось за поворотом посеред дороги знайшов того грибочка. Погляньте, яка тут краса. О, оцей значно кращий. Да, це проблемка, що в пісочку, але відразу видно, що цей гриб з піску. В порівнянні, наприклад, ті, що з мохом. Ось погляньте, давайте покажемо. Ну, наприклад, ось. Це все в різних місцях грибочки, але погляньте, яка шапка забарвлена. Ось попередній гриб, а також ось цей. Значно слабше. Що, йдемо далі, до краю лісу. Ну ось я вже на краю лісу, покажу, що знайшов. Ось стільки грибочків. Тут біля десяти літрів польських. Ну, білі грибочки ви всі бачили, зеленички. Також частинку показував. Дякую, що дивитесь, дякую за вашу підтримку. І до наступної зустрічі в лісі.